32 пари за тиждень розписали в оновленому приміщенні вінницького ДРАЦСу, 25 – в урочистій залі. Про це Суспільному розповіла директорка Оксана Масна. Під марш Мендельсона до урочистої зали заходять Олена Шахрай та Ігор Кочмар, молодята у вишиванках.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Олена каже, коли прийшли подавати документи, зала їм сподобалася. Тож урочисто зареєструвати шлюб вирішили тут.
Дизайн суперський. Ми коли перший раз прийшли просто подати заяву і чисто випадково зайшли подивитися, як тут стало набагато, набагато в порівнянні, дуже гарно.
У залі змінили кольорову гамму, встановили кондиціонери та стільці для гостей, оновили фотозону, розповідає церемоніймейстерка Олена Данилюк.
Набагато світліше, просторіше, дуже багато світла. Стільчиками дуже стало зручно, тому що гості можуть сісти. Це, по-перше, зручно. По-друге, дуже красиво виглядає в кадрі. Можна зробити коридорчиком і виходить точно так само, як на виїзній церемонії. Це дуже красиво і дуже ефектно. Плюс ми змінили музику, яка стала більш сучасною.
Після капремонту РАЦС став доступнішим для людей з інвалідністю, каже директорка Оксана Масна. У приміщенні облаштували пандуси та встановили підйомники для людей з інвалідністю.
Відкрили в нашому відділі зараз ліфт для маломобільних людей, підйомники з одної сторони входу, з іншого у нас є теж вихід. Кімната для маломобільних людей облаштована спеціально.
А ще РАЦС має власне укриття на 300 осіб. Також у них можна отримати свідоцтво про смерть особи. Доступна і державна реєстрація народження, їх видають в окремих кабінетах, каже Оксана Масна.
Прозорий офіс ми розширили, тому що сиділи окремо від реєстрації народження, окремо внесення змін виправлення, там йде усиновлення, архів окремо у нас, і тепер повторна видача окремо всі. І рядом з нами теж нотаріат.
Ремонт РАЦСу тривав майже рік. Стільки часу знадобилося, аби відремонтувати приміщення, яке зазнало пошкоджень під час російського ракетного обстрілу в середмісті Вінниці торік 14 липня, каже Масна. Суспільному показує фото та відео будівлі до ремонту.
Були побиті вікна, стіни, двері, меблі всі були пошкоджені, все було розбито, і двері повибивало, і вікна, і все. Половина відділу у нас була повторна видача, зміна імені, виправлення, архівна вся робота і розірвання шлюбу на Хмельницьке шосе 7. А половина колективу у мене була на Замостянській 7. Це прозорий офіс.
Роботи з відновлення ДРАЦСу тривали з листопада. Замовник – міська рада. З бюджету громади на це виділили майже 47 мільйонів гривень, каже директор міського департаменту капітального будівництва Денис Мазуренко.
Виконаний фонду майна. Після збройної повністю була перекладена криша, тобто виконана покрівля заходами з енергозбереження. Було виконано опередження стін, стелі, підлоги.
Було влаштований ліфт, були замінені віконні блоки, заходи з енергозбереження також. Були виконані вхідні групи, відновлені, був встановлений дизель-генератор, залишили панно.
У планах мерії оновлення і фасаду будівлі. РАЦС та будинок побуту хочуть зробити в одному стилі, каже Мазуренко. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.